Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив життя українців на «до» та «після». Цього дня Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення на територію незалежної, суверенної держави України. Відразу з трьох сторін окупанти посунули на українську землю. Попри те, що Полтавщина не межує з Росією, ворогу вдалося дійти аж до території нашої області. Рашисти сподівалися взяти Київ за три дні і очікували, що їх зустрічатимуть з квітами, натомість українці показали неймовірний приклад мужності і згуртованості. Сьогодні, в третю річницю повномасштабної війни Росії проти України, давайте пригадаємо, як полтавці готувалися до війни та як зустріли ворога на своїй землі. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Всі розмови лише про ймовірний наступ росіян. Хтось вірить прогнозам іноземних розвідників, хтось хоче вірити у занепокоєння влади, але всі розуміють, що щось має статися і це щось погане. Щоб підтримати один одного і показати північному сусіду, що ми не здамося без бою, шістнадцятого лютого, в День єднання, люди виходять на різноманітні патріотичні акції. Вранці у Полтаві бійці Полтавської тероборони урочисто підняли найбільший стяг області, а по обіді представники місцевого бізнесу організували патріотичний автопробіг, долучитися до якого могли всі охочі. Завершився захід на Соборному майдані, де десятки голосів заспівали гімн України. Ввечері полтавці вийшли на акцію національної єдності «Ми вдома, ми готові», щоб показати, що полтавці готові захищати нашу країну, кожен по-своєму, але всі разом. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці прокинулися в іншій реальності. Частину полтавців розбудила сирена, когось гул літаків, жителів Миргорода – звуки вибухів. Рашисти вдарили по військовому аеродрому. Далі була паніка. Прилавки магазинів і аптек дуже швидко опустіли, до банкоматів і на станціях А З С утворились довжелезні черги. До Полтави почали приїздити перші переселенці. Траса Київ-Харків перетворилась на величезний затор. Та черги утворилися і біля військкоматів. Тисячі полтавців взяли до рук зброю, щоб захистити свою країну. З'являються військові штаби, блокпости, добровольці патрулюють місто. двадцять шостого лютого стало відомо, що ворог підійшов впритул до Полтавської області, пройшовши прикордонну Сумщину. Колону техніки окупанта, яку виявили на межі Полтавської та Сумської областей, знищили, більшість – танки. Вочевидь, ворожі війська збилися з курсу через відсутність вказівників та потрапили в гарячі обійми нашої військової авіації та артилерії.
Допомагали нищити ворога і цивільні. Зараз про ці події, які увійшли в історію як ГАДЯЦЬКЕ САФАРІ, ходять легенди. В полі між Воронівщиною і Мартинівкою застрягли танки. Закінчилось пальне, чи вони зламалися. Техніку побачили місцеві трактористи. Поки російські військові тягнули на буксирі один танк, вони підкралися і підірвали три інших, кинувши пляшки із запальною сумішшю. Крім того, до оборони долучилися місцеві мисливці, як з власною зброєю та з трофейними кулеметами, шукали росіян по місцевих лісах. Та головна заслуга, що окупанти відступили, звісно, Збройних сил України. За офіційною інформацією, жителі громади затрофеїли десять і більше танків та броньованих машин. Підірвано три танки, один САУ і Б М П. Решту п'ятнадцять кинутих одиниць техніки передали З С У від М Т Л Б і закінчуючи ТОР. Ракетний удар по Т Ц «Амстор» у Кременчуці двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року став першим і, на жаль, не останнім терактом росіян проти цивільного населення Полтавщини. Того дня близько п'ятнадцятої сорок в Полтавській області оголосили сигнал повітряної тривоги. За кілька хвилин в Кременчуці пролунав потужний вибух. З початку повномасштабного вторгнення Росії з лютого двадцять другого року обстріл торгівельного центру «Амстор» став п'ятим нападом на місто і найтрагічнішим за кількістю жертв. Окупанти вдарили ракетами по торгівельному центру, де було понад тисячу цивільних. Т Р Ц палає, рятувальники займаються гасінням пожежі. Кількість жертв неможливо навіть уявити. Жодної небезпеки для російської армії, жодної стратегічної цінності. Лише намагання людей жити нормальним життям, що так злить окупантів, прокоментував теракт Володимир Зеленський. двадцять дві людини загинули, більше сотні отримали поранення. Будівля Т Ц повністю знищена. Восени дві тисячі двадцять другого року окупанти активізували удари по енергетичній інфраструктурі України. Ракетні обстріли росіян призвели до критичного падіння частоти в енергосистемі, через що вперше були зупинені всі атомні енергоблоки країни. Більшість ТЕЦ та ГЕС були пошкоджені і перестали видавати електроенергію.
Генераторів.
Україна поринула в темряву. Осередками світла стали пункти незламності. Також приватні підприємці облаштовували місця, де можна було підзарядити гаджети та погрітися. Полтаву заполонив звук генераторів. третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року стало ще однією чорною датою в історії Полтави. Цього дня лічені секунди після оголошення сигналу повітряної тривоги дві балістичні ракети поцілили по військовому навчальному закладу. Часовий проміжок між тривогою і прилітом ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Пошуково-рятувальна операція тривала понад дві доби. За офіційними даними, жертвами цього російського теракту стало п'ятдесят п'ять людей. першого лютого близько сьомої нуль п'ять російська ракета ікс двадцять два влучила у житловий будинок в Полтаві, зруйнувавши цілий під'їзд п'ятиповерхівки в одному з мікрорайонів міста. Внаслідок атаки загинули п'ятнадцять мирних жителів, серед яких діти, їхні батьки, військовий з дружиною, акторка, медсестра, податківець, волонтери та перукарка.
Щодня у Полтаві лунають чисельні звуки повітряної тривоги. Щодня над областю літають ворожі дрони і ракети. Щодня Полтава прощається зі своїми захисниками, які віддали життя за свободу та незалежність України. Місто оплакує своїх героїв, але не здається. Віра в перемогу сильніша за біль. Полтавці стоять пліч-опліч, підтримуючи армію та один одного. Адже знають, світло завжди перемагає темряву, пам'ять про загиблих житиме в серцях, а їхня боротьба стане основою майбутнього України – вільної, незламної та незалежної. Дякуємо нашим Збройним силам України за їхню мужність, незламність і самопожертву. Ми продовжимо допомагати, донатити, підтримувати кожного, хто на передовій і в тилу. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу. І ми знаємо, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!